В Києві каштан, а тут мішка. Реве та стогне Дніпр широкий. Короче, що оказалось? Що цього діда був ТУБЕРКУЛЬОЗ. Цей хлопець думав, що він просто зайшов в парк. Але потім він побачив. Їдемо з бджілкою на Бранденбурзькі ворота. Ми вже питалися туди попасти раза три, і кожен раз у нас мінялися плани, і ми туди не заїжджали. Я вже там був два рази, пчолка там ще ні разу не був. Так що сьогодні він перший раз побуде в центрі, прям в максимальному центрі Берліна. Кстати, замітив на днях таку штуку, коли монтував відео. А бачите, тут нальот такий. Я питаюсь його убрати зубною пастою, чищу зуби, а воно не допомагає. І я не знаю, откуда він появився. Це буквально днів п'ять чи шість назад він появився і просто не убирається. Може, є якісь зубні експерти в мене в підписчиках? Напишіть, пожалуйста, як його можна убрати. Він тупо неожиданно появився. Отака от штука. І це бісе до ужаса просто. Це виглядає, як будто я їв шоколадку, і в мене осталася на зубах шоколадка.
Я чуть-чуть это, я уже тут вступил.
Це що, пчолка? <laughs> К деньгам?
Ну,
А люди дивляться, зараз кушають. Приємного апетиту.
ну, это я тут только что чуть-чуть вступил.
Так подожди, а це хтось типа налупив прямо біля метро или що?
Хуй его знает.
Головне, щоб зараз не штиняло від кросовок в метро, бо буде страх.
Саня.
Я вже чувствую чуть запашок.
Да, вот ты стоишь возле кучи говна.
Стоп. No.
О!
О, no. Ну, у мене тільки один кросовочок.
Моментик тоже имеется. Ну, у меня тоже.
По-моєму, хтось тут не тільки наригав, а ще й насрав. Стоїм, короче, в метро, відкриті двері, і просто залітає, я не знаю, походу кинули гандон з водою или що.
Гандон с водой.
Ляпнуло на штани, короче, все мокре. Гандон кинув гандон. Пчолка пішов виглядувати. А?
Нихуя, он снайпер.
Так він прям сюди попав, я ще думаю, я подумав, це бутилка стекляна летить. А ти попав під роздачу? Я як обіцяв це.
Не, я вообще.
Повезло.
Сьогодні ще Хеллоуін, всі ходять накрашені. Я ніколи цей праздник вообще не празднував. Максимум, що я колись зробив, це тикву вирізав.
Що ти її трощиш?
Надо.
Це щоб витягувати можна було легше.
Кстати, можна і без кришки.
Таку велику на можна. Дідав не підрізав.
Короче, от всередині хороша вона, Санька.
Ложка раз.
Ложка, кажеш?
Ну да.
На, Санька. Дебіл, не кидайся, дебіл, вона грязна.
Ну так-то.
Данило, точно зубки такі, як в Данила, дивіться.
І це було, коли мені було год дванадцять-тринадцять. Я, конечно, не осуждаю людей, які празднують Хеллоуін, но я не понимаю все равно прикола. Ну, чисто, я не знаю, настроение може поднять, там, похихикать, а так хз. А ну, пчелка, оцінюй красоту Бранденбурзьких воріт. Як тобі тут? Подобається хоч?
Вау, а что так людей дохуя, лимузин какого хуя стоит?
Ну, сьогодні просто п'ятниця.
Это меня встречают?
Давай, це, це любима рубрика подписчиков.
Я... Я...
Оценка.
Я заказал себе лимузин. Ну, мы ж не хуя собачьи, мы все-таки в Тегель приехали. Не, ну красиво, красиво путь.
Наконец-то. Хоть за что сказал, что красиво. Не, ну тут действительно красиво, да. Лимузинчик. Ну, пчелка, ты заходишь чи не? А ну давай.
Депутата туда стоит.
Хто це? Може, то Шольц? Шольц, походу, слухай, хлопче.
Да, Шоль.
А що? Так, тут що-то серйозно знімається. Вони своє знімають, я своє знімаю. Пчелка пішов роздивлятися окрестності. Там дальше, поняв, дивись, після оцих ворот, там дальше самий здоровий парк в Берліні. За цими воротами.
Да? И мы идем туда?
Да, ну тільки там в прошлый раз, як ми гуляли, там, получается, чогось фонарі були виключені, може, сьогодні включать. Но це вважається, типа, саме топове місце, наверное, тут, мені кажется. Котирується? Нічого не напоминає колони ці?
ВДНХ?
Ну, це теж.
А что еще?
<laughs> Ну, в Римі такі колони красиві, прикольні.
И у нас на ВДНХ такие же колонны.
Ну да. Снимаешь?
О, yes.
Есть що розказати таке інтересненьке, те, що ще пчолка не знає. В общем, ми на днях з пчолкою що-то сиділи, крутили табак, закручували сигарети і познайомилися з чуваком, який... І тут що-то останнє время я замітив, що він постійно в масці почав ходити. Оце лічебні, як на коронавірус.
Это я тоже заметил. Его малышка тоже.
От. І сьогодні він подійшов, я йому кажу: "Слухай, кажу, а чого ти постійно в масці ходиш? Ти що, заболів?" Він каже: "Та ні, каже, я поїхав на флюорографію. Каже, а там з нами був дід, який в моїй кімнаті був. І каже, ну, каже, мені дали одну бумажку, просто я вийшов. І каже, заходить цей дід і виходить за такою пачкою документів, і його десь забирають. І він каже: "Ти не замітив, що він десь пропав?" Я кажу: "Я взагалі не знаю, за якого ти діда". Коротше, що оказалось? Що цього діда був ТУБЕРКУЛЬОЗ, а він це все время був в лагері. І я йому говорю, що як можна так тупо продумати систему, це ми навіть з пчолкою обсуждали от буквально там на днях. Як можна продумати таку тупу систему? Тобто всі люди заселяються, але на ТУБЕРКУЛЬОЗ вони перевіряються тоді, коли вже там пройде примерно півмісяця або місяць. Тобто цей дід міг всіх позаражати. Но ми вже проходили буквально там, пчолка ось вчора чи позавчора проходив, я неділю назад.
У нас все нормально. Просто що, наприклад, цей чувак, який з ним в комнаті жив, ну, я представляю, як йому не повезе, якщо він е, заразиться туберкульозом. Я розумію, що туберкульоз лічиться, але це взагалі не круто. І на це треба деньги тратити, время тратити. І він передається, по-моєму, вообще просто. Тобто воздушно-капельним способом там він кашляне і можна заразитися туберкульозом. І цей дід з нами в їдалки їв. І, ну, це якась тупо кончена система. Я не знаю, як можна отак от е, просто всіх людей туди брати, скидувати, наркоманів, е, туберкульозників. Ну, м- ніхто не знає, в кого яка болезнь. Ну, коротше, херня така. Да, і цей чувак ходить тепер постійно в масці. Каже, що буде здавати на антитіла, тому що а, просто так спочатку туберкульоз він не показується. І він сказав, що він, коли получить страховку, він одразу піде оце на антитіла здавати тест, для того, щоб понять, чи є у нього, чи передався цього діда туберкульоз. Як тобі така історія, нормально?
Чикенезис.
М. На куди ми йдемо взагалі? Що нам треба?
Магазин.
Ну, ось є, типа, ну, тут магазинів поблизості я не знаю де.
Все вырубай.
Та наоборот, я думав, що ти знімав. М, Може, ти хочеш там кебаба якогось влупити?
Да не, хавать прям я так не хочу.
Ну, вечором ми вже не вспіємо поїсти. Зараз уже п'ять часов.
Ну что, в мене є і ще печеньки.
О, no. Ладно, давай. А що це за паучок такий? Мішка.
Прям як тебе, мамон.
По всій Германії мішки тут є. В Києві каштана, тут мішка. Реве та стогне Дніпр широкий. А це, походу, удобні інновації. Ти з собою носиш і сканіруєш і дивишся ціну на товар.
Да, мне кажется, это сразу и оплачивать можно, не?
Возможно. І потім просто назад вертаєш. Удобно. Ми просто з пчолкою вирішили зайти в супермаркет, щоб купити собі щось, бо на Бранденбурзьких воротах ціни как би не із лучших. А ми зараз тут быстренько затаримося і підемо в парк. Пчолка, покажи, що ти таке інтересненьке купив. В общем, якийсь сок Black Edition, типа хеллоуінський, непонятно з чим. Може, то кров?
Да, свиняча нахуй.
Свиняча, да. Яку кров'янку додають, попробуєш зараз.
Дивіться, що ще взяв.
Мамба. А моя слабость тут — це енергетика. Я пам'ятаю, як в Україні я колись на них підсів, коли працював. Ой, дуже далеко жив від роботи, і коли я приїжджав додому в одинадцять часов, а треба було вставати в шість утра, то я постійно утром брав собі енергетики, і після цього я із-за цього підсів на них. І, мабуть, год підряд, почти кожен день я пив підбуль, літрову бутилку. Потім якось у мене пропала жажда, отак от вес набрався.
І зараз я пару енергетиків в неділю п'ю. Просто для того, щоб різні тут попробувати, тому що тут, тут вони недорогі. У нас зачасту Монстр стоїв там по вісімдесят, по сто гривень. Тут от я вицепив за п'ятдесят гривень. Хоча є і дороже. І я іноді, якщо якісь акції, то беру собі енергетики, пробую просто інтересні вкуси. Ну, тому що, не знаю, ну прикольно. Там попробувати якесь що-то, що-то нове. Он, допустимо, таку штуку отдай. Оце, що пчолка купив, я раз побачив таку штуку, з Bubblegum було написано. І я взяв, попробував, а воно на вкус, як будто, знаєте, пережували жувачку і просто наплювали в банку, і оце такий вкус отакого сока. Ну, а це пчолка, я не знаю, що це взяв, зараз попробую, розкаже, не знаю. Ну, енергетик цей вкусний, але дуже сладкий. Я не люблю дуже сладке, ну, но вкус прикольний, просто що слишком много сахара. Це мінус. І, кстати, ми ще сьогодні не вспіли повечерять, поэтому от наша вечеря. Дивіться, яка смішна машина, як в Мафії два ігрі. Я ще таких Цитроенів не бачив. Я подумав, що це якась стара-стара, може, це стара Citroen. Но вона інтересно виглядає. Кажуть, гроші на полу не валяються, а отут далеко ошибаються люди, коли так кажуть. двадцять п'ять центів на полу валяється.
Ну, не факт.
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 На базу. <laughs> п'ятдесят центів, двадцять п'ять гривень.
Так вон, сходи, сдай.
Та тут не бачив я. Ти бачив приємник? А, да? Пошли зразу здамо.
Я соком.
О, no. Понеслась. Перший глоточок. Що за вкус?
Mmm, yummy.
Що, не знаєш, який вкус? М, от, типа, смородина якась. Ну, пойдет. М. Тільки що здав банки на п'ятдесят центів і зразу зробив знижку на сендвіч. Ісус is King?
Wir sind alle Sünder. Vor Gott sind wir alle Sünder.
То, стоп, Ісус is King — це Ісус король. Или як?
Король Иисус, как король Лев, только король Иисус.
Поняв. А ми як котопес чувак написав, знаєш що?
Его потом...
Бо я розговорю на українському, а ти на русском. І він каже, ви як кіт і пес, мені подобається, я підписався. <laughs> Це Європа. Пчолка думав, що тут, якщо пройти Бранденбурзькі ворота, сразу буде сходу парк.
Це не Європа.
Ой-ой-ой-ой-ой. Америка. Людям з Америки привіт. Вікі, брату, здравствуйте. Ну і мамі там привіт.
Віки брату? А.
Вікі і брату. Я говорю, пчолка думав, що тут сразу буде парк, як тільки пройти Бранденбурзькі ворота, но парк з лівої сторони. І в прошлый раз, як ми тут гуляли, то тут людей було вообще мало. А зараз дивлюсь, конечно, побільше людей. Возможно, даже фонарі включили некоторі. А нас тут теж знімає якась телекамерка, точніше, іпхон.
Таймлапс чи що? Якраз я сьогодні думав, де погулять. Пишу в G P T, де можна в п'ятницю погулять в Берліні. А він пише: самий здоровий парк, такий-то, такий-то. Я пишу: а це, случайно, не біля Бранденбурзьких ворот? Він пише: да, да, будя-будя.
Так, так, то є правда.
Що?
Буде, буде.
Ти правильно поняв, біля Бранденбурзьких. Ну він дійсно, він дуже огромний, по ньому можна гуляти і гуляти. Не знаю, яка в нього тут длина, але я напишу тут. Отут десь, или отут, или отут. Долбоёбка ти!
Долбоебка ти!
Ай, кляр не мей.
У когось вообще в темноті там в лісу палаточка. Та може, вони там сексом займаються.
Или Тимон.
<laughs> Прикинь, вони там сидять і таки залітаєш, поняв. В натурі там хтось лежить, чувак. Ну воно таке, воно як міні-палатка, там як будто діти, не знаю. Так, ну в цей раз чуть побольше тут фонарів, просто я ж говорю, в прошлый раз, як ми гуляли, тут вообще їх почти не було. А тут прям не пожаліли. Я не знаю, зачем вони, звісно, освічують листя. Ну да ладно, фонарь такий недурственний.
Це вообще якісь роботи.
Ну да, він прям хорошо світить. Не економлять на світлі. А може, це спеціально, щоб фоткатися в листі, як дівчата люблять, поняв? Ого, ж сліпе. Пчолка, студійний світ. Тут можна трейлер страшний знімати, як на Хеллоуін.
Комар.
Цей хлопець думав, що він просто зайшов в парк. Але потім він побачив,
Китайці.
якого взяли за яйця. І потім з палатки вибіжав страшний звір. Ау! Та таке не смішно. Якісь странні звуки на самом деле. І що? Я тільки запустив камеру, перестали. Вернулись в Україну, що за обстріли, бля. Гапі, ми в Вишневому під двором та сидим, виходь, заїбав.
Ти підарас.
Тащи віб. А нахуй так дернувся?
Сука, я ще знайду його. Бо я всрався на трошки.
Подивіться, як ми з пчолкою сидимо. Ми прийшли в Тегель, а тут воняє просто ужас, я не знаю, туалетом, якоюсь рибою. Я вже не знаю, ми тупо сидимо, аж не знаю, голова варена. Ми зайшли і просто зварилися жорстко. Так, щоб ви не думали, що я брешу, а ну прокоментую.
Що прокомментировать?
Ну, що ти тільки що мені говорив?
А, то там пиздец воняє.
І ти за цього зайшов?
І за цього я сівся в комнату і сидів в комнаті.
<laughs> Просто реально, ну без шуток, ми оце як прийшли, я не знаю, в мене аж тут як будто от в легких стоїть цей запах, і аж тяжко дишати. А понимаю, що ноутбук надо для того, щоб монтировать, і типа в комнате неудобно на кровати. Субота. Зайшли з пчелкою в магазин скупитися перед неділею, тому що завтра все буде закрито. Взяв собі води, тому що після вчорашнього дня, пам'ятаєте, як я говорив, що мені фігово?
М.
Ого, а що тут произошло? Не знаю, я заболів или отравився, или що це таке, но от бачите, в мене температура. Чувствую по тому, що голова гаряча. Даже виїжджати не хотілося. В общем, скупилися. Я просто понабирав кучу води, вообще нічого їсти не хочеться. Я ж говорю, те, що я показував, що воняє, це до такої степені воняло, що ви просто не представляєте. Ми так заходимо з вулиці вчора, а запах як будто на вокзалі в туалеті. І ми просто сиділи так два часа, тому що, ну, допустим, мені там на ноуті треба було похоботитися, там файли перекинути. Пчолка просто сидів, гуляв. І все, і потім я вже не видержав, пішов спать, а в мене вже отут що-то почало боліти, типу, коли ми сиділи і нюхали цю всю движуху. Ми вже і отак, і отак, вже там крутилося, коротше. І з-за цього <clears throat> я що-то так собі ночі спав, тобто я заснув, просинаюся, а в комнаті нового типа поселили на кровать там, де нассали, там, де був секунд. Поселили другого типа, і цей тип проснувся, я відкриваю глаза, а він сидить посеред проходу, там, де ось ці дві кроваті, без футболки і просто так, типу, як труситься, я не знаю, що він робить. Я відкрив глаза, так і думаю, їба, що происходит просто. Я далі ліг спать, проснувся утром, не захотів іти на завтрак. Потім в обід пчолка предложив піти поїсти, я теж просто проспав цілий день. Вообще, я даже встав і було важко йти, то есть кості боліли, все як ломе. Я не знаю, що це температура или що це за движуха, но я вже почав даже вірити маразму діда, який писав коментарі, це ви про це не знаєте. В общем, я дивився відео якогось пацана з Тегеля і читав коментарі. І там якийсь дід писав, що о, там в Тегелі травлять якимись газами мого внука щось. Я з цього проржав, розказував пчолки, а зараз уже що-то я почав вірити в те, що чимось можуть травити. Хоча, ну просто странно. Там що-то було розлито на полу, що воняло. Я не знаю, що то було, але дуже погано себе чувствую, взагалі нічого не хочеться. А ти що, пчолка? Як твоє самочувствие?
Ну, такое что-то немного хуевит, но в целом пойдет.
Ну да, пчолки нормально, він цілий день сьогодні в ноуті просидів. А я ж говорю, мені тупо цілий день фігово було, і навіть зараз я от іду і розумію, що я зараз прийду і тупо буду лежати опять. Я не знаю, як я буду ночі спати, якщо я цілий день і так проспав. Но що-то мені це не нравится.
Не, ну. Не, ну у меня тоже какая-то слабость и, и в ногах, и во всем. И вставал я сегодня тоже, как будто ноги такие ватные были.
Да. Я не знаю, в общем, що це таке, але мені це не нравится.